Трішечки протер її. І вона ось візуальна знахідка. Ось така. Скромний уловчик. Приїхали з камрадом на нове поле в розвідку. І я залишив телефон в машині. І тут поперли сигнали. Відосик я не міг зняти, поки йшов до машини. Я знайшов отакі три сигнали. Це те, що знахідки. Зараз буду йти копати. Вже що накопаю, постараюся зазняти, показати. Тут у нас король — це динарій срібний. З такою легендою це посмертно. Це вже хороший динарій. Знахідка зачетна. Що за імператор? Схоже на Пія. А далі будемо визначати. Може, хтось знає, що за динарій, підскажіть. І така от монітоса. Це, виходить, сопутка. Австрія. Стандарт в наших краях. Ось така, ось така. Все. Всім обережно. Що знайдемо, покажемо. Let's go! Коротше, ходжу, бігаю, літаю. Дроти, пулі, по ЧК нічого. І тут, коротше, випадає в грудці. От такий сигнал. Беремо грудку і будемо відкривати. Наверно, якщо ЧК, то це, блін, буде раритет, раритетіще. Шпок. Це не ЧК точно. Це щось сучасна якась біжутерія. Дуже похоже на золото. Але, мабуть, не золото. Якщо золото, то це будуть і брюлики. Наверно, біжутерія. Зараз почищу і покажу детальніше. Коротше, біжутерія.
Ще ти не фокусуєш. А прикольно було знайти таку штучку. Така кераміка попадається по полю, але полосою якось. Є на вигляд, як будто привезли якісь, як вивоз. Таке теж дуже часто буває. Наприклад, землю десь звідки забрали і тут привезли розвернули. Ну, керамка є. Такий кругляш з комка. Пок. Австрія. Зараз протрусь, скажу роки. 1859 рік. Монітос. Зачот. Як вибрати місце для копу? Коли ви йдете по полю і вам попадаються кусочки глини, обмазки, отакі різні. Наприклад, кераміка. Ось. Це схоже на середньовічну кераміку, на КР. А також є ЧК, а є більш сучасніша кераміка. Ось, ось, що вам таке попадається? Ось, це на ЧК більш похоже, голубенька. І тут все поле встелене нею. Ніякої відмітки на карті немає. Просто візуально вибираєте сонячний схил біля річки, а також, щоб був чорнозем, бо тому що у нас тут всі більшість землероби були племена. І там копаєте. Сонячний схил, пологий схил має бути обов'язково не крутий, чорнозем. І, коротше, лечу по полю, ззаді вітер. І тут, коротше, сигнальчик. Тадан, зверху.
Ось. Ось такий сигнальчик зіграв. Що тут у нас? Красота. Вау. Шикарніша находка. Уху! Let's go, people! Трошечки протер її. І вона ось така красуня. Це є грош, середньовікова польська монета. What the fuck? Крутяк! Камрад любі серебряні монеті рад. Камрад там собі затих. Ех, камрад. Походу тут була наслоєнка середньовікова, КР. Ось такий колокольчик, чи що це таке? Патіна бомба. Чи що, чи коніна, що це таке попалося. Бляшки йдуть різні, але я не знімаю. Буду знімати тільки монітос. Сигналів просто капець. Тут підняв монетку. Тільки що. Ця сторона не протирав. От з ямки підняв пробку, а біля пробки була монетка. В одній же ямці. Це саме наше поле. Куча кераміки. Кайфота. Камрад настроєний на коп. Попалась якась подвеска. Така з вушком. Тут з цієї сторони завісинку. Ну що, подвеску в сумку і гурдигань, гурдигань. Ми тут далі. Попався такий кругляш. Гурт білий, може бути щось цікаве, так що. А, ні, Україна. 93-й рік. Чітко сантиметрів 30.
Тут у камрада такий сигнал попався. Пломба. Походу, середньовічна. Герб такий, надпис. Не по-нашому, тут щось незрозуміле. Ну, будемо бачити. Коротше, йду, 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 і тут сигнальчик тринь. Монетос. Середньовічна монета. Це є солід. В хорошому стані. Ну що? Зачёт. Поле, блін. Так ти що, радує таке поле. Вспашка хороша. Кераміки постійно, є на що дивитися. Ну, красота. Одним словом. Скільки бере нокта цю монетку? Ну, 20 сантиметрів впевнено. Все, продовжуємо. І поповнення в мою колекцію гудзиків. Це середньовікова пуговиця. В гарному стані. З вушком, все. Збережена така. Ах, хорош. Пуговичка зачёт. <laughs> Чоловік сміється. <laughs> А що робити? Що кажете? А. Тут, коротше, такий монетос, уже йшли пити каву, і тут така монета. Я протру, можна?
Да, будь ласка.
Камрад дав добро. Це його монета. Він любить великі монети копати.
Це Австрія 700-х років. Я і так чуть протер, зараз камрад сам найтре її. Зачет. Коротше, блин, находки, блин, сипляться прямо з землі. Зараз протре камрад і покажу. Протерли, це, коротше, австрійська монета. Тут є імператор австрійський. Проглядається. Це тут рік є. 774 рік. Ein крейсер. Один крейсер.
І отак ще це.
Ну і це камрад за 2 годинки набомбив. А ну чекай, треба фокусувати. Коротше, потім в кінці покажу результат. Ну і Ein Крейсер. Зачет. Викинув землю, випала така кругляшка. Наверх. Що це у нас? Совєт. 20 копійок. Така, коротше, бляха якась кругла. Попалась. Це такий артефакт. Обручалка. Візуальна знахідка. Ось така. Може бути моє улюблене прясло. Блін, мощно сидить. Да. Але це не черняховське і не середньовікове, а Триполля. Офігенчик. Оце знахідка. Крутяк. Так люблю такі знахідки. Це просто шоколад. Крустяк. Він такий зношений вже. Видно, використовували його. Блін, зачет. Камрад визвав. Я обідаю. Камрад, це, наверное, не монета гудзик, камрад. Розкривай. Не монета.
Помиємо, покажемо пізніше.
Ну. Ходу Австрія. Камрад, ти рад?
Дуже.
Камрада, бля, в тіні зробили. Ось і кришечка. Лайк. Зіпо в зборі. Тільки що знайшов монету. Казав знімати онлайн, а я, коротше, забув болт. Тут у нас. Це яка твоя монета вже?
Я не знаю, не рахував.
Ну, 20 є?
Ні.
Десь в районі 20, да?
Ні.
Коротше, вискочила буратінка. Це вже, мабуть, 10-та на цьому полі. Коротше, попалася монета, копаю буратос. І тут, коротше, дивлюся очима, лежить. Дві підряд. Берем в карман. Дві буратіни. Чистити не буду, потім прикріплю фото самих таких достойних. Після тих двох монет попалася ще одна і потім ще одна. Тобто 4 штуки на одному місці. Але цю вирішив зазняти, тому що вона дуже класна. Состояние і орлик. Так що продовжуємо, може піде серебро. Рішив копнути ще разок і виявилося монетоса. Входу Австрія. Ну, одним словом, зелена. Думаю, Австрія. Ямка, монета. 54 рік. Рамочник. Штикова глибина і вилітає, коротше, такий артефакт. Я офігел. Це спинка фібули. Це спинка фібули. Фу, якби вона ціла була. Ого-го. Вайльо, вайльо. Офігеть. Оце артефакт ще. Блін, зачет.
Вечеріє, і тут така пуга вилетіла. Моя любима пуговичка. Я її терти не буду. Він погано фокусується, вже підтемно. З гербом. Десь як двушка царьовська капуста 811 року по розміру. З вушком все тут. Короче, терти не буду, ну блін, прикольно. Чуть-чуть можно, чуть-чуть лишь. Офигеть. Блин, ну самое зачетно сегодня, наверное. Я обожнюю пуговички. Хорош. От такий скромний уловчик. Це находки камрада, які він знайшов за один день копа. Гудзик такий у нього тут. Ну і середньовікові. Це, як їх називати, буратоси, соліди, ну і трохи Австрії. Ні, це буратоси ще. Австрія взагалі класно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будуть далі хороші відео, пригоди, знахідки, поради. Все, що знаю, підскажу. Дякую всім.